Привіт, друзі, привітульки, привітульки. Давайте з вами, давайте з вами подивимося. Я записую перед тим, як, як їхати, да, перед тим, як. Так, зараз я десь загубила свої, свої сережечки загубила. Так, добре, друзі, дивимося сьогодні ми на двадцять перше нуль восьме. Е, дивимося двадцять перше нуль восьме. Да, двадцять перше серпня. Так, поїхали. Кремики наші. Трошки попрацюємо. Так. Кремики наші, трояндові, трояндові. О, і дивимося, що там буде з нашим Кривим Рогом, з нашим. Там питали, чи буде дуже сильний обстріл. Ну, як сильний? Летіти буде на двадцять четверте. Сказати, що не буде, я не можу. От, скажімо, але масового руйнування міста не буде. Це питали в мене, це питали в мене за Кривий Ріг, хтось питав у цих, у коментарях. Тому у вас масового руйнування не буде. От. Хоча, хоча там я робила розклад, дивіться, я на двадцять четверте ще раз подивлюся, тому не поспішайте, не поспішайте, не, як то кажуть, не біжіть поперед батька в пекло. Да? Давайте будемо вчитися проживати щодня е, кожну ситуацію, того що так буде дуже, ну, дуже працювати, дуже, я скажу вам чесно, дуже, дуже <laughs> важко буде робити і працювати, е, бо е, наперед ситуація все одно може змінюватись, правильно? Так. Ну, давайте, Кривий Ріг, Кривий Ріг, Кривий Ріг і мої криворожулечки. Зараз вам хочу сказати, е, е, ось іде транзит у нас, е, Плутон по, е, по, по Сонцю, це буде багато, багато якихось, знаєте, ну, нервів, буде якихось багато, багато, ну зараз я навіть відкрию програму сьогоднішню, сьогоднішню астрологічну і гляну, що там у нас. Бо я пам'ятаю, що щось було, чи, чи це Уран йшов, я не пам'ятаю, щось я глянула, ще таке, так, тихо, тихо, тихо. Це я тут ділала. Так, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Ні, сьогодні, слава Богу, да, Уран по сонцю. Не, не, дивіться, Уран по сонцю говорить про те, що вже, вже ще два-три дні назад були, які мали бути якісь такі сильні-сильні прильоти. Але аспект вже розходиться, вже він розходячий, і це говорить про те, що в принципі, в принципі, от основна нагрузка, це, як то кажуть, була на шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте число. Вже, вже зараз уже ця нагрузка падає. Тобто ми не будемо такі е, знервовані, У всесвіті менше буде оцього, знаєте, вибухів всяких. От. Але карти говорять про те, що, чи це карти, астрологія говорить про те, що е, буде багато, е, на документах буде багато от, помилок, от, буде, буде обман через документи, от, і обман через, через дії якихось буде. От. А, Сатурн в опозиції до Сонця говорить про те, що будуть людей обмежувати дуже сильно. Це можуть бути як судові справи, так і на полі бою це можуть бути е, полон, скажімо так. От. Е, так, що там Плутончик наш, що він, що він хоче? Плутон, хочу сказати, говорить про те, що будуть якісь завоювання, якісь бойові дії, продвигаються, продвигаються краще і будуть якісь, ну, в залежності в кого де, який цей Плутон, скажімо так, от, як, в якій країні, в якому домі він. Так, дивимося, дивимося. Е, значить, карти говорять про те, що на двадцять перше серпня є, буде летіти, буде пожежа і є карта жертви. Що таке жертва? Щось буде травмовано, щось буде поломане, щось буде, щось буде, е, ну, скажімо так, уламки падають, да, і щось таке, що має відношення до влади, ламається, його, його травмують. От. І, е, до речі, поряд є там, де багато збирається дітей, вони навчаються, розвиваються, веселяться тощо. Ситуація повторення. Така ситуація вже була, така ситуація вже проходила. Так, тобто, або летить туди, де вже було. Тобто, ви бачите, що кілька днів підряд проходить одна і та сама ситуація, повторюється, це говорить про те, що е, воно по наростаючій, знаєте, як от, от, как би, як планети сходяться в аспектах, да, друг до друга, от є сходящийся аспект, розходящийся. Сходящийся аспект говорить про те, що ось, ось, ось надвигається ця подія, ось, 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 вона буде, тому будьте, будь ласка, як би кажуть, на, на стрьомі, будьте, будь ласка, на чеку. Так. П П О працює там, там, де збирається купа людей. Десь в тому місті. Ем, так, в тому місці. Ой, боженьки. Карта брехні говорить про те, що м, тут цю локацію здали якісь, здають люди, молоді люди. Я би сказала, тут якісь дівчата, от молоді, на якомусь будинку, багатоповерхівка, можуть бути смерті через руйнування.
І якийсь заклад, е, він невеликий цей заклад, м, там вчаться, м, вчаться люди чи діти, хто там вчаться, там буде пожежа і там можуть бути смерті. Поряд стоять і стоїть якийсь транспорт, який має, ну, муніципальний транспорт, або будуть машини, машини, е, які мають відношення до, до судової системи, до міліцейської тощо. Тощо. Так, так, трошки поверну, бо щось воно мені трошки в очі світить, я <laughs> нічого не бачу. Так, окей, окей, поїхали. Трошечки там. Так, вияснили, да? Кривий Ріг, де це буде? Де це буде? Да, є карта смерті випадає. От, говорить про те, що е, буде пожежа. От, і говорить що, про те, що атака з моря, і вона увінчається успіхом. Тобто говорить про те, що досягне. Ця ракета досягне свого. свого. Так, Інгулець. Інгулець у вас вже другий день поспіль випадає е, ракета, випадає карта башни, карти руйнування. Притому руйнація місця, яке або, або це, скажімо так, не всі будуть знати про це, да, воно якесь в такому місці, що не всі знають, або там можуть бути е, щось, постраждають люди, яких засиплять. Наприклад, ну, якби це були шахтери, да, хтось мені написав шахта, да, то, м, от, але ну, я знаю, немає шахти, от, тому, тому дивіться. Там є, ма- в- є відношення до води, і там багато води, тобто більш похоже на якісь кар'єри. Знаєте, м, отак от. Так, Апостолова. Апостолова. Нічого, тут запрацює, щось там у вас буде, треба буде в лікарні, щось відкриється, якийсь доповнительний кабінет чи що. Зеленодольськ. Зеленодольський, там, де люди пішли, буде вже е, буде пожежа, але про це приховають. І там є щось, дитячий заклад якийсь, чи, чи якась, якась, не знаю, площадка, може, дитяча тощо. Так, а Зеленодольськ, Павлоград.
Павлоград. Павлоград. Павлоград є прильот. Є прильот туди, куди при... де і, і ще там машини, там транспорт якийсь постраждає. Так, вибачаюсь, все, все одночасно не полу- не виходить, у мене, у мене не вистачає мені в, на добу е, годин. Так, в Павлограді є прильот. Нікополь. Нікополь щось привезуть вам, якусь зброю чи щось таке привезуть. Так, Тернопіль. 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 Тернопіль летять шахеди і, про, і спричиняють пожежу. Ну, там є, скажімо так, от, е, те, що приносить гроші. О, от так ось. Я трошки якось лежить у мене сильно. <laughs> Сильно лежить у мене. Так, щоб воно нам не, не заважало, скажімо так от. Так. Так, поїхали. Поїхали. Запоріжжя. Запоріжжя і Запоріжульки. Запоріжжя і Запоріжульки. Сьогодні не буде довгих мітингів, бо сьогодні ввечері мені на поїзд, я не встигаю <laughs> трошки все робити, але я не можу вас залишити, Запоріжульки. Нікополята, значить, ви мене почули, там нічого вроді на завтра страшного такого немає. От. А, а Запоріжульки питання з водою якось буде сильно підняте. І є сильна атака на якийсь будинок, яке має відношення до матерів, але звідти люди вже пішли, тобто людей там немає. Е, сьогодні не буде, да, таких цих мітингів, бо, якщо чесно, чесно, трохи я все не встигаю. Да, і Запоріжульки є карта прильоту, є карта е, вибуху від шахедів, і там ще можуть бути люди постраждати дуже сильно. Вони можуть бути чи засипані, чи щось отаке, треба буде їх спасати. Так, поїхали далі. Запоріжульки. Через обстріл в якомусь парку постраждають люди, а, люди буде обмежені, ну, прям обмежені будуть або поранення, або щось таке. М. Так. Запоріжульки.
Да, ось горітиме від ракет щось. І карта смерті говорить про те, що від якихось снарядів е, є загибель. Тобто, навіть це не, не, не ракети, а просто якийсь, ну там повітряний бій, це говорить про те, що щось, щось таке. Не, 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 не шахеди, але це не має значення від чого. От. Головне, що є небезпека і треба, і треба бути, бути дуже уважним і обережним. Так, Дніпрушки. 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 Так, Дніпрушечки. Дніпрушечки. Значить, Запоріжульки почули, це Дніпрушки. Так, Дніпрушки, щось поламається таке, те, що ремонтували чи будували, будували. От, буде дуже багато розмов. Летітиме на вас, до речі. От, буде збите, над водою буде збите, буде видно спалахи. І е, на якийсь чи пляж, чи що впадуть уламки, там догоратимуть. Так, поїхали далі. На околиці міста, десь такого на, на, на висоті, є, стоїть будинок. І багатоповерхівка така. Да? І там щось таке враження. Там будуть якісь розвідники літати, тобто шахеди-розвідники щось будуть вишукувати. Вони вишукувати. Є карта прильоту у вас. Карта прильоту від шахедів, загине жінка і вночі. От, і це приватний сектор або невеликий будинок, такий невисокий. Так, Дніпрушка. Так, від шахедів є смерть, про це дізнаються. Дніпро. Миколаїв. Миколаїв. Миколайчики. Миколайчики.
Миколаїв теж карта смерті випадала. Що ж таке, якась така доба досить неприємна вночі. Буде м- обстріл, я би сказала, мабуть, таке враження, що буде по Україні масований обстріл. От, будуть летіти шахеди, ситуація повторюється, знову буде пожежа на, в якійсь лікарні, там же, де горіло. М. Так. Миколаївське. Да, є ось карта прильот від шахедів. І люди будуть, будуть е, засипані. П П О працює, П П О працює, прилетить, досягне цілі не все, що запустять, але є загибель жінки. Жінки з е, будь-як підліток має. Так от. Так, хто у нас ще? Одеса. Господи, якщо чесно, вже ж <laughs> трошки притомилася. Так, Одеса. Одеса і одесити. Одеса будуть працювати, щось робити, щоб міни не попадали на пляжі, тому що будуть щось будувати. І коли будуть будувати оці захисні сітки, чи що, може, може приплити міна і постраждають робітники. Дітям поки заборонять купатися. І ще що над якимось великим будинком зіб'ють, зіб'ють щось, чи шахед, чи ракету, ну щось зіб'ють, а воно впаде і травмує будинок. Так, Одеса. Да, є пожежа, є проблема. Так, і Хлібодарське. Хлібодарське: від пожежі загине жінка вночі. Чи вона буде працювати на роботі, чи прилетить на роботу. Щось в мене аж руки вже втомилися, щось я вже аж. Якщо чесно, вже в мене аж рученьки болять. Болять. Так, перший, другий, третій варіант, отримуємо поради. Перший варіант.
Вам треба трошечки набрехати комусь або обманути тих, кого ви любите, або з ким ви дружите. О, трошки ввести в оману їх треба. Другий варіант: вам потрібно дуже скоро зробити якийсь вибір нарешті, бо ви обмежені, ви не можете двигатись далі через якихось людей. І третій варіант, третій варіант говорить про те, що вам потрібно замріяти якусь покупку або те, на щось поназбирати гроші. Бо так у вас нічого не вийде. Так, ну і, звісно, віршик. Так, що-небудь маленьке. Що-небудь маленьке. Що-небудь дуже маленьке. Хочеться. Мені болить моя країна, рубцем на серці запеклась, і душі сотні в небо линуть, та Україна не здалась. Мені болить моя країна, і смуток розум поглина, вона як мати в нас єдина, та як життя вона одна. Я кришталевою сльозою щит дерев'яний окроплю. Моя країна, я з тобою, тебе кохаю та люблю. Ось таке я писала вірш, коли була, коли був Майдан, коли саме тоді Небесна Сотня дерев'яними щитами намагались захиститись від е, поліціянтів, е, тому що ніхто, ніхто навіть і не, при, ну, не уявляв, що серед е, них можуть бути ті, хто буде вбивати свій народ. Ну і, звісно, були провокатори, і, звісно, були, були, ну, скажімо так, ті, хто це все підбурював, тому що в спину стріляли якраз і не, скоріш за все, не поліціянти. Хоча я вам хочу сказати, е, поліція, хоч і претерпіла реформу, дуже багато людей нечистих на совість і сумління залишились там, на жаль, працювати. Отже, пам'ятайте моє золоте правило: всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки і які на мене підписуються, з вами нічого поганого не трапиться. Якщо вам подобаються мої поради, я буду вдячна вам за донат, який можна скинути мені на карточку, де я пишу на шоколадку, на мою карточку будь-, будь-, будь-яку суму, якщо вам подобаються мої поради на картах таро, які я вам даю.
Якщо не подобається, я і робити не буду, нічого страшного, <laughs> як то кажуть. Е, якщо ви хочете почитати мої вірші, ви можете йти е, на мій сайт з віршами і там обирати собі вірші, які вам подобаються. І якщо вам е, захочеться попасти до мене на особисту консультацію, пишіть на Facebook під низом під відео, також є посилання на мій Facebook. Отже, пишіть, і ми з вами спишемось, на коли в мене є можливість з вами попрацювати. Пока-пока і цьомики-бомики.